I S чотири важкий танк десятого рівня, який за відносно короткий період часу з лютої імби став просто звичайним середняком, який мало кого став цікавити. Розробники, звичайно, це все ж моніторять, в останньому ребалансі все ж таки апнули діда по лобовому бронюванню і дали йому суперфорсаж. І як на диво, це реально допомагає нашому совку. Чесно кажучи, я не фанат такої техніки, але на якомусь стріму підписники мене вмовили взяти і осідлати старого. І що ви думаєте, я був реально вражений даним апаратом. Давайте по фактах, які є плюси в Іса четвертого? По-перше, це типи снарядів, де базовий у нас є бронебійний, а голдовий у нас кумулятив. Якщо ми поставимо на нього ще й калібровані снаряди, то отримаємо майже ПТшне бронепробиття у триста сімдесят три міліметри. Другий момент, на який варто звернути увагу, це динаміка. І тут, як для важкого танку, все в порядку, плюс не забуваємо про суперфорсаж. Ну і третій фактор — це, звичайно, читерне бронювання совків, де діди показують майстер-клас танкування своїми медалями.